Всім вітання, любі підписники. Знаєте, піддивилася в одної тарологині. Дуже поважна для мене особа. Вона, до речі, ще й навчалася в мого вчителя, тому мені її трактовки дуже близькі. І в неї вийшов дуже гарний такий розклад. Так мені хочеться, щоб у мене щось добре вийшло саме з цієї теми. Давайте подивимося сьогодні, от чим ця війна, взагалі, коли б вона не завершилась, завершиться саме для Зеленського і для Путіна, та для України, та для Росії. От саме прямо кінець війни. Чим вона для, завершиться для цих двох президентів та для цих двох країн? Результат її який? Тож давайте подивимося. В неї там так все красиво. Я не знаю, що я зараз тут навитягую, будуть карти розповідати, не будуть. Але ж давайте таки попитаємось. Тож перше, чим завершиться ця війна для президента Зеленського, для нашого верховного головнокомандувача? Ну, він її точно завершить. Тут завершення процесу падає. О! Колесо фортуни. Ось воно, дипломатія. Жозефіна, бач, намальована. Таро Наполеона, якщо що, комусь потрібно, комусь цікаво. Це завершення процесу, до речі, шляхом дипломатії. Може, оце все, що зараз відбувається, таке і веде до того. Бач, <coughs> колесо фортуни на позицію майбутнього, сонечко встає, піднімається. Цар на троні. Ну, таки хочу все одно вточнить. По ідеї, це щасливі зміни. Це дуже щасливі зміни. Все, удача повертається до тебе обличчям. Ну, все одно давайте кинемо сюди триплета, уточнимо. Він вийде в історію, що тут казати. Прометей прикований к скалі вічної слави. Він увійде в історію. І всі його, хто буде з ним, це все його оточення, і навіть його сім'я. Всі увійдуть в історію. Хм, взяття Бастилії. Підождіть, він ще повалить Путіна. Зміна володаря у тій башті. Він ще, ще й звали президента Росії, я вам скажу. Ну, карти так кажуть. Ви ж бачите, тут така колода, в якої свої назви. Це зміна володаря, а це взяття Бастилії. Пам'ятаєте, скільки років там там Бастилія була? І такі ота французька революція. Ну, взяли ж.
Це буде величезне досягнення. По тузу пентаклів це не здивуюся, що потім через роки його обличчя буде на номіналах наших банкнот вигравіровано. Чи на бумажних, чи на залізних, але ну, вони мені просто, я питаю, чим завершиться для Зеленського ця війна? Він її завершить точно, так? Шляхом більше дипломатії, ось те, що зараз, призведе до радості та до щастя. Великими зусиллями, але він увійде в історію. Розумієте? Вічна слава. Йому вже не впасти, що б з ним не сталося далі. Це вічна слава на віки. Мало того, якщо не сам, то якимись своїми діями, бо таки тут лицар, да, зміни, він зміни владу, ну, скоріше сам він, він доведе якось до цього, він йому нагадить, він йому зробить. Він призведе до повалення влади на Росії. Це не тільки книжки, це навіть, я ж говорю, гравіровка на монетах. Він навіть після війни не буде особливо знати, що йому робити, де йому. Ну, завершиться все тим, що він буде тихенько доживати зі своєю сім'єю в якомусь дуже затишному будинку по шістки чаш. Вдома, мабуть, таки. Шістка чаш ще вдома, це не за кордон. Ну, до самого, самого. Так, а чим же завершиться ця війна для Володимира Путіна? Для того, хто зараз сидить у Кремлі. Покажіть, чим же ж вона для нього завершиться? При вас тягнула. <laughs> Ось те завершення процесу, яке тільки що було у нашого президента. Ще й туз меч. О, Ватерлоо. Буде якась одна така чи битва, чи дипломатична схватка, чи якась дія серйозна.
Може, там по Москві прилетить, греть його зна, що завершить процес і його існування. Для нього кінець війни завершиться отаким чином, щоб вголос не казати. Мало того, я так розумію, що він цього зараз вже боїться, він це відчуває, і це на нього давить вже зараз, він цього вже боїться. Тому намагається якось роздавати команди, якось своїм підлеглим. Оце возьмуть, оце возьмуть со страху. Він атакує просто зо страху. Йому дуже страшно. Оце основна, нагадую, це основна позиція триплета. І я нагадую, що ми питаємо, чим завершиться. Ось воно, завершення процесу, дама Пентаклів. І ось вон тринадцятий старший аркан. Помре. Оте, що зараз там сидить, яке по щоту, помре. А з ним постраждає, до речі, багато людей. Весь його клан, хто там, десятка пентаклів, всі, оце колектив озеро, о, зміна володар. І двойка. О, так вони там ще багато, слухайте, там не спастись, куди їм діватися, то вони і б'ються до останнього. Вони не спасуть свої активи, втратять. Вони полетять голови разом зі своїм. І їхні долі – це все. Їхні долі буде змінено назавжди. Ну, давайте уточню, в який бік, бо читаєш негатив, звісно, бо ворог. Тройка пентаклей. Двойка мечей. Та зараз уже все. Ну, в общем, вони застрягли. Вони вже думають зараз, як його тікати, що його робити. Бачите, карта показує план бегства Наполеона. Взагалі це двойка мечів, це сили нема ні на що. Це я не можу впоратись нічим, немає в мене ресурсу. Тобто в цього оточення, вони зараз про це думають. Вони розуміють, що буде змінено все, і всі голови наші полетять, і все в нас заберуть. Вони зараз думають, що з цим робити. І хто, називається, не вспів, той попав. Ось далі попадала у тройка пентаклів. Як же ж тобі дорого? При тобі залишиться хіба що похвальні листи. Який ти молодець, як ти красиво Путіну служив. <laughs> Все, перше прибіжище біля Рамфонта. Десь вони ще можуть якась частинка поховатися, але вони будуть, їх достануть усі. По принципу цього. Ще Наполеон міг, підняв армію, але ж він все одно програв. Кінець його був незавидний, да? Ну, все. Одні тузи та сила, та ну ви що, товариші дорогі? Ні, все.
Це програш повний, який буде вартувати життя багатьом. Багатьох з них просто ліквідують ще до того, як до них добереться якась законна влада. Все. Отак от. Тож, це я вже про них розказала, а основна ось воно. Кінець, господин хороший, нехороший. Ну, а тепер давайте тоді дивитися, а що ж, чим таки ця війна завершиться для України, для всієї нашої країни. Що ми отримуємо по ітогу, по завершенню цієї війни страшної? Покажіть на правду. Ми дуже багато втратимо людей. На жаль, військові втрати. Боже мій, подивіться, що в цій колоді. Я не бачила. Отам щось жовте, а оцей прапор і гляньте, як видно вам видається, блакитно-жовте. Йолки-палки, нас і янголи захищають, але тим не менш втрат буде досить багато. Вичерпані почуття. Це називається, ми, звісно, будемо радіти, але вже до того доходить, що почуттів нема. Каже, не сльоз, не радості, да? Ми черствішаємо, карти кажуть, емоцій вже не так багато. Це душа черствіє. Ну, а що вони нас хотіли після отакого? Вони нас вимушили вас ненавидіти. Ми стабілізуємося, країна стабілізується. Бачите, як Москва спалена пожаром. <laughs> Ми довольні, бо там уже все, а у нас настає стабільність. Мало того, по цій карті я вам скажу, що це не нуль, ми не голі босі. Якщо не самі заробляємо, то нам допомагають, але це говорить про те, що нам є куди що відкладати хоч трошку, не дивлячись на те, що в позиції минулого диявол – це ціпки, це кредити, скоріш за все, показує. Це то, що в нас буде купа кредитів. Не дивлячись на них, вони їх багато, там на багато років, розсрочки, таке інше. Основна четвірка пентаклів. Нам в країні почнеться відкладання якихось грошей, якийсь фонд, цей, стабілізація гривні, таке інше. Бачите? Мало того, ще й дев'ятку жезлів нам дає, нам, у нас будуть гарантії захисту. Це точно, це страховка, у нас будуть гарантії захисту, стабілізація гарантії захисту.
Те, що дасть, з чим ми прийдемо на кінець, що ми отримаємо на кінець війни. Стабільну владу. чотири, чотири, чотири. Це стабільність. Купа контрактів з міжнародними організаціями. Нам відкриті любі двері. Це буде дуже багато всіляких контрактів. Мало того, їх буде наша влада і особисто президент якось наприкінці війни, одразу після, купу їх там попідписує. Гляньте, тут навіть, о, мабуть, не видно, якщо придивитися, так на Зеленського схоже. Взагалі-то зображено Наполеона, але так схоже на нашого Зеленського. І вона на позицію майбутнього. Кодекс Наполеона. Країна буде відстоює, отримає гарантії захисту, гарантії захисту своєї конституції, своїх кордонів, своєї влади. Отак от. Тобто оці контракти, оці союзи, вони нам будуть це все гарантувати. Та куди ти ділась? Господи, передо мною я її там шукаю. Ну, добре, добре. А чим же ж завершиться війна для Росії, для країни? Пасинок каже. Це, до речі, запроданець. Ну, добре, ладно, триплета викладаю. Тож, чим завершиться війна для країни, для Росії як країни? Що вони отримають по ітогу з того? Що їм воно все це принесе? Терновий венець, дорогенькі, дорогенькі. А що ви ще очікували? А це тюрма. Вони будуть пожинати ці плоди. Паж кубків – це постійне нервомотство. Дорогенькі, вас же ніхто не буде сприймати, а ви ж звикли, що ви такі великі. Вас ніхто не буде. На вас оце повісять і все. Ви вічні скитальці, вічні страдальці. Оце ваше майбутнє. Оце те, що принесе вам ця війна. Ви будете в своїй країні, як в тюрмі, закриті. Вам, можливо, і виїзда нікуди не буде. А як буде, то на Северну Корею, пожалуйста. Ізбрані. Одиниці поспасаються і будуть жити добре. Вся країна. М-м.
Через ешафот. О, вони втратять купу ресурсу, як, як на території. На позицію майбутнього. Туз. Та ніфіга собі, особливо по тройки. Можливо, це кажуть про те, що країна може на три частини розділитися. Бо туз пентаклів одразу, і гляньте, король пентакля на ешафоті Людовік шістнадцятий. Короля, країна втрачає свого короля, так? Запросто може це показувати про три якихось намісника по цим трьом. Вона розділиться запросто на три, ну, о, не просто так мені тут задав, вона розділиться запросто на три частини. Це роз, роздріблена країна. І ще не факт, що всі частини будуть належати росіянцям. Їм це не сподобається. Бунти навіть будуть в країні, а нічого не піднімуться. Країни піднімуться, як, може це Абхазія, не знаю що. Ну це буде бунти, е, щось типу навіть громадянської війни. Ну тут революція французька, вона ж, коли створилась Республіка Французька, так? Це відкол якоїсь великої частини самостійний. І, скоріш за все, або на три, або третя частина, чи друга і третя буде належати взагалі іншій країні. Ну, тут потім треба окремо вже дивитися, це я сильно наперед. Ну, запросто це розкол країни на три частини. Одна з них через е, революцію прямо. Ну, тут прям зброя. А зброя де? Чечня? Абхазія підніметься. Ну, не знаю, щось буде, але їм дуже не сподобається те, що прийме їх імператор наприкінці війни. Ото, яке перемир'я буде підписувати, чи що там, закон свій якийсь великий, але і тоді піднімуться. О, бач, і у вас одні гроби. Ну, ми ж те знаємо. Гля, як показують карти. І нам то показувала, але нам одразу показала. Якраз саме після того, як вони влади лишаться. Щось буде з ним. Ото як показало тринадцятий, так воно і є. І тоді взагалі піде розброс та шатання по країні, і вона дійсно може розколотися на три частини. Ось вона, гробниця великого Наполеона.
Країни немає сил, немає ресурсів. Тройка мечів, це звідсіля, на позицію майбутнього. До них запросто в країну може зайти інша армія. Я ж кажу, вони по ітогу ще отримають іншу армію на своїй території. А може, і ми зайдемо. Ну, це заход до тебе. Ось по цій краї-, карті ще народ країни постійно чогось очікує. Але тут м, недостатньо ресурсів. М-м. Дуже недостатньо. І двойка і сил, ресурсів фізичних, грошей. І вже тут люди починають по цій карті розуміти, що я ж щось інше хотів. Я ж не збирався, мені потрібно інше було. Нащо мені оце? А що ти вже зробиш? Вже до свидання. Це карта насущних проблем. Дуже-дуже велика нагрузка, з якою ти просто не можеш впоратися. Все, росіянці, що тут? Сушите весла. Вообще нема карт. Ну, два, три, два, три. Взагалі в них нічого немає. Знову зміну володаря показує. О, ще й будете відпочи-, відповідати по справедливості. Ось вона, карта справедливості. Велика Феміда. Ви будете всі покарані офіційно. А нам показувала на нашого президента той документ, да? Щось понаписують. Всі ви будете відповідати за законом. Все, любі підписники, на цьому, думаю, достатньо. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!